Книга Пророка Єремії, розділ 47. Слово Господнє, що надійшло до пророка Єремії профілистимлян, перш ніж фараон ударив на газу, так говорить Господь. Уже ринули води з півночі, немов розливний потік, і затопили землю з усім, що її наповнює міста та їхніх мешканців. Люди кричать і лементують всі, що живуть у країні. Вчувши тропотіння копит їхніх дужих коней, гуркіт колісниць їхніх, скрипіння коліс їхніх. Батьки не озираються більш на дітей, бо руки в них помліли. Настав бо день, щоб вигубити всіх філистимлян, щоб винищити всіх помічників, які в Тирі і Сидоні ще позоставались. Господь погубить філистимлян останок острова Кавтора. Газа облесіла, а скалон онімів. Аж дот останок Анакіїв, докіль робитимеш собі нарізи. О мечу Господній! Доки іще рубатимеш, сховайся лишень у свою піхву. Перестань, погамуйся. Та як йому вгамуватись, коли Господь дав йому наказ? На Аскалон і морське побережжя, на них він його. Призначив